Сполучені Штати пропонують Білорусі угоду, яка може е, знизити вплив на Білорусь Росії. І ще раз, Сполучені Штати пропонують Білорусі угоду, внаслідок якої Росія вже не зможе так сильно впливати на Білорусь, як зараз. Про це пише е, видання The New York Times із посиланням на власні джерела. Згідно з даними журналістів, американських журналістів, США просто зараз очікують на те, щоб Білорусь уклала з ними угоду, згідно з якою е, ця країна має звільнити безліч політв'язнів, а США у відповідь послаблять санкції щодо білоруських банків та експорту калію. І, відповідно, можемо потроху робити такий скептичний вираз обличчя, тому що чи бува ці санкції запроваджувалися не через те, що Білорусь підтримала і підтримує, принаймні частково, збройну агресію Росії проти України. Це випадково, я перепрошую, не Україна є розмінною монетою.